Так, ти що? Тільки кинув туди на течію і є риба. На струї. <laughs> І розловив ріджика від флагмана. Це нормальок, це нормальок. На падінні тупо влупив. Гарно, гарно. Так, вже би якусь йому фотку тут зробити. Рибку обов'язково звільняємо і відпускаємо. Ну, що він щось не хоче поки що плисти. Пішов. Єс. Так, ну попробую ще раз туди. Ну, тут треба чітко туди попасти. Але де один, там їх має бути ще хоча б декілька.
Ай-яй-яй, була покльовочка. Я перекинув струю і стягнув на неї. І от він тоді влупив. Ага, тепер все понятно з вами. Треба перекидати. Бо він стоїть на межі течії і, і спокійної води. Ох ти що, ти дивися, знову був. Ху-ху-ху-ху. Це вже прямо тут, як я витягував. Ах ти, блін, ну ж знов був. Ну і що, фрикціон не затягнутий і знов на падінні. Тільки впав і він його клац. Я тільки підлучився, щоб кидати, і він якось так бере обережно. Ну, річик <laughs> видав, якщо чесно, нормально. Так, переходжу зараз на другий бік, попробую з цієї сторони обкидати. Зараз подивимося, що з того вийде.
Це воно. Оце воно. Це воно. Ху-ху-ху-ху. Капець. Оце воно було. Оце голавлик, да? Я в шоці просто. З цієї бурлілки. Ну так влупашити. Кайф. Воно тут він взяв. Отут в цьому місці. Клас. Ну це такий був півкілошний точно. Ще була покльовка. Зразу. То у них там зона спокою, я так поняв, де сходяться дві течії. То саме ріджай на течії лупили.
І... О-хо-хо! Та ти що? Ходи сюди. Ще один. Хо-хо. Просто кайф. Фоткаємо і відпускаємо. Ну на цій струї це просто розрив. Просто розрив. Цей менший, але... Але як він влупив. Єс. Просто кайф. В такому місці фрикціон має бути розтягнутий, не зажатий ні в якому разі. Тупо на течії буде відривати і все. О, бистрянка. Бо він відірве вам, який би там не був шнур, приманка, флюр. Риба наскільки сильно на течії, що відриває зразу. Вона помилок не прощає. І о, ще один. Ну перекат, ну порадував. Цей же взяв отут, я підійшов вище, тут йде струя, а я провів отак. Опа. І рибка то яка клас, ні? Ох таке.
Пішов. Оцей маленький перекат, це просто якийсь був розрив, якийсь вибух емоцій. Як так на такому маленькому відрізку і скільки риби там зібралося, відповідно. Ну і які клювання на течії. А зараз буду <laughs> половив, покайфував і, як то кажуть, хватає. На цьому можна було би закінчити рибалку. Ну, але що то здаватися? Треба ще пройтись по річці, попробувати. Тут вже буде більш спокійна течія. Так, <laughs> таких порогів не буде, прямо як тут гірських. Ну, попробуємо, можливо, щось на поверхневі приманочки буде відкликатися. Так що рухаюсь вверх по течії і попробую там. Щось вдасться, обов'язково показую.